Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо разом з вами готувати сосиски в тісті. Значить, нижню частину я приготувала на програмі верхній. Бачите, показую, спеціально так зробила. Верх засмажений, цю я готувала верхні чотири на нижній програмі. Низ не засмажений. Але на верхній, на верхній програмі гарніше сосиска пропеклася. Так, ну перш за все нам потрібно зробити опару. Поки молочко у мене гріється, зараз я роз, е, відріжу дріжджі, значить, порції я напишу в описі відео. Зараз розкришу їх, так. Заливаємо теплим молочком. Гарненько дріжджі розтворюємо в молочку в теплому. Тепер додаємо сіль в нашу опару. Так, цукор і борошно. Перемішуємо так гарно. І ставимо на годинку в тепле місце, щоб підійшла опара. Можна хвилинок на сорок навіть. Так, поки там тісто буде опара підходити, о, зараз сосиски треба почистити. Під... Так, а ну, о, гляньте, клас, опара підійшла. Шапочка супер. Тепер що ми робимо далі? Значить, ми беремо, взбиваємо сюди два яєчка, олійки, яєчки перемішаємо. Можна зразу перемішання додати. Боже, гляньте, яка опора вийшла, просто краса. Добавляємо поступово і перемішуємо. Я ще раз нагадаю, що всі пропорції я напишу в описі відео. Тістечко вимішуємо, накриваємо і ставимо в тепле місце. Все. Так, тісто наше підійшло просто супер. Ух, гляньте, яке гарненне. Так, тепер ми будемо його о, супер. Розкатувати будемо, вимішувати вже і будемо робити сосиски в тісті. Так, зараз я ковричок покладу. Гляньте, яке воно пористе, яке воно супер класне.
Так, пару ложечок кинула я мучечки борошна, щоб вимісити тісто наше. Боже, гляньте, яка краса. Скільки в мене сосисок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять. Значить, треба тісто розділити на дванадцять шматків. Так. Розкатуємо на полосочки, або розтягуємо, або розкатуємо. Так, і обмотуємо сосиски. Так, і викладуємо на пергамент. Так, тепер беремо яєчко, розбиваємо в кружечку, вбиваємо його вилочкою, мастимо сосисочки наші в тісті, так, гарнесенько. Можна лишити ще хвилин на десять в теплому місці вже готові вироби, так, щоб вони трішки тісто заспокоїлося після того, як ми його тут тягали, крутили. От, і тоді воно, випічка в нас ще гарніше вийде. І посипаємо кунжутом. Ну, якщо ви не любите кунжута, можна не посипати. Просто я люблю з кунжутом. Все, і в духовочку.